У Всесвітній день з мінної просвіти читачам дитячої бібліотеки запропонували написати тематичний диктант під диктовку відомого на всю країну пса Патрона. Звісно ж, тема «Небезпечні прилади» дітям добре знайома.
Не треба на них наступати, потрібно позвонити в службу безпеки по мінам. Вони можуть бути заховані під землею, можуть бути лески, всякі гранати підрізані, підмотані його. Ну, можуть стирчати снаряди, вони теж можуть взорватися в будь-яку минуту. Ну, що ще? Касети є, які падають, і потім, якщо на них наступаєш, то впадеш. Є міна, яка можна на неї наступити, і вона, ну, сразу розірветься, а не треба, щоб ждати, поки тебе спасуть.
Добре знають діти і історію пса Патрона.
Пес Патрон – це бойова собака, про яку, ну, я думаю, всі знають. Про неї знімають мультики, показують уривки з мультика в різних соцмережах. І, ну, він дуже популярний. Пес Патрон в реальному житті допомагає воєнним знаходити міни.
Справжній пес Патрон до Олександрійської бібліотеки не приїхав, він диктував онлайн з Києва. Атмосфера була більш ніж дружньою. Діти підказували, допомагали один одному. Особливо всім сподобалося останнє речення диктанту «Всім обережний лизь».
Ця тема дуже актуальна, і я думаю, вона буде дуже довго ще актуальною, навіть після закінчення війни, так, оскільки мінна безпека, ми знаємо ще із Другої світової війни, скільки снарядів позалишалося, скільки людей страждало, і для того ми неодноразово в бібліотеці організовували зустрічі з представниками ДСНС, які розповідали як і батькам, так і дітям про мінну безпеку, про види мін, що не треба їх чіпати, куди треба звертатися, що треба робити в таких випадках. І я думаю, що це збереже не одне життя, тому що проінформований, попереджений, значить збережений.
В костюмерній бібліотекарів поки що костюма Патрона немає, але планують придбати, враховуючи популярність песика.